Доброго дня, шановні журі, учасники та гості конкурсу. Мене звати Хомич Віталій Васильович, я вчитель трудового навчання та технології Володимирецького ліцею «Колегіум». Це інноваційний навчальний заклад, у якому успішно втілюються сучасні педагогічні технології, спрямовані на оптимізацію життєвих компетентностей учасників освітнього процесу. У ліцеї створені комфортні умови для гармонійного та змістовного розвитку талановитих дітей. Мій педагогічний шлях почався дві тисячі двадцятого року, проте я маю вже певні досягнення. Я пишаюся успіхами учнів, які постійно демонструють високі результати у районних та обласних олімпіадах і здобувають перемогу. Сьогодні я хочу представити свою педагогічну ідею STEM-лабораторії від ідеї до реалізації. Ця ідея ґрунтується на інтеграції технологій, інженерії, програмування, математики та природничих наук у навчальному процесі. Вона спрямована на формування в учнів необхідних навичок для успішної адаптації в сучасному світі. Урок технології більше не зводиться до пиляння лобзиком чи стругання рубанком. Сьогодні урок технології – це створення сучасних дизайнів, виготовлення деталей на інноваційних верстатах та розрахунок економічної вигоди від виробленого продукту. Саме на уроках технології вдається якісно реалізувати принципи STEM освіти. Завдяки міжпредметним зв'язкам ми можемо вдало застосовувати знання інших наук. У своїй роботі використовую різноманітні технології, методи та прийоми навчання, як от проєктний метод, практичні заняття, інтерактивні методи навчання та семінари з фахівцями галузі. Я вчу своїх учнів не сліпо слідувати інструкціям та виготовляти однотипні вироби, а даю їм можливість проявити креативність у роботі та створити свої неповторні вироби. Це сприяє розвитку індивідуальності кожного ліцеїста, їхньому самовираженню. Учні самостійно генерують ідеї, працюють у групах над проектами, взаємодіючи один з одним. На своїх заняттях використовую таке обладнання: верстати з числовим програмним управлінням, три де-ручки та системи робототехніки, що дозволяє ліцеїстам практично реалізовувати свої ідеї. Залучаю учнів до активної дискусії та брейнстормінгу, організовую додаткові практичні заняття з фахівцями галузі, що дає учням можливість ознайомитися з реальними практиками. Повномасштабне вторгнення додало нових викликів у роботу із здобувачами освіти. Тепер я розповідаю ліцеїстам про важливість створення соціально значущих проєктів, пов'язаних із військовою справою. Спільно із волонтерами та іншими вчителями ми розробляли і створювали навчальні турнікети, наколінники та дрони для учнів військово-спортивного профілю нашого ліцею.
Ефективність моєї педагогічної ідеї обґрунтована тим, що вона формує у молоді не лише теоретичні знання, а й практичні навички, необхідні в реальному житті. Завдяки STEM-освіті здобувачі освіти мають змогу самостійно або в команді вирішувати проблеми, які їм трапляються. Важливими принципами у навчанні та вихованні, яких я дотримуюся, є креативність, самостійність, незалежність, уміння аналізувати інформацію. Сприяю розвитку творчого мислення через інтерактивні завдання. Вчу дітей приймати рішення та брати відповідальність за результати своєї роботи. Формую вміння учнів оцінювати власні здібності та здобувати самоосвіту. Критично оцінювати джерела знань та досліджувати різні підходи до вирішення задач. А безпосереднє створення власних проєктів допомагає молоді відчути свою значущість. Також одним із важливих аспектів мого навчального процесу є навчання фінансовій грамотності. Я допомагаю учням розрахувати економічний успіх своїх проєктів, що є необхідною навичкою в сучасних умовах. Упровадження STEM-лабораторії – це крок у майбутнє, де знання стають не лише теоретичними, а й мають практичне застосування в реальному житті. У цьому процесі учні можуть стати творцями власного успіху, навчаючись у комфортній атмосфері, що сприяє розвитку та самовираженню. Вважаю, що моя педагогічна ідея STEM-лабораторії від ідеї до реалізації вже приносить певні результати. І я вірю, що зможу ще більше підвищити ефективність навчання здобувачів освіти нашого ліцею. Дякую за можливість презентувати свою кандидатуру на конкурсі «Учитель року».